Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Цього тижня триває боротьба між учасницями з Полтавщини. Нагадаю, що в минулому випуску ми познайомилися з родиною Валентини та її підходами до виховання. Жінка вважає себе гарною мамою і декларує, що прагне виховати в дітях доброту та людяність. Проте на ділі це відбувається в умовах суворого контролю та дисципліни. Валя навіть перебирає дитячі подарунки, вирішуючи, що залишити, а що забрати. Якщо ж дітям дарують гроші, вона може взяти їх собі і витратити на власні потреби. Також вона підвищує голос, а іноді й дозволяє собі фізичне покарання, схопивши, наприклад, за волосся. Усе це викликає внутрішній конфлікт, бо слова мами про доброту різко контрастують із її поведінкою. Такої поведінки не витримала Даліна. Вона схопила Валю за волосся, наказавши їй більше ніколи не карати дітей. Валя почала плакати, звинуватила старшу доньку в тому, що вона зруйнувала все, а потім втекла з дому через вікно разом зі своєю подругою. Дмитро Карпачов підкреслив, що не варто сліпо наслідувати чужі шаблони у вихованні. Потрібно керуватись здоровим глуздом, пояснювати дітям, що і чому не можна, замість того, щоб просто забороняти. Проте, скільки б він не намагався щось донести, зрештою визнав, що не може допомогти. Валентина просто не чує інших. Суперниці розкритикували як самореалізацію, так і методи виховання. А от господарність відзначили позитивно, хоча й зауважили: порядок у домі – це не результат бажання дітей, а наслідок суворих вказівок мами. А в наступному випуску ми побачимо Даліну, маму, яка проводить весь час із дітьми. Вона переконана, що постійна турбота – це запорука хорошого виховання. Проте її тривожність іноді переходить межі. Вона навіть вночі перевіряє, чи дихають діти. І така гіперопіка може лише зашкодити. А що думаєте ви про подібні методи виховання? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше.